Добрий вечір. Я радий всіх вітати. Всім доброго вечора, доброго мирного вечора. По-перше, дуже дякую за запрошення. Дійсно, тема дуже важлива і актуальна для мене. І хочу відразу сказати, що я завжди буду радий відгукнутися на такі пропозиції, прийняти участь у обговоренні таких надважливих питань. Перш за все для нашої України це питання, які стосуються інновацій, технологій і все, що пов'язано з побудовою безпеки нашої держави. Е, Отже, тема трошки для мене незвична, трошки для мене незвична. Я буду вести мову про сучасний стан нашої війни, про можливості експорту частково наших технологій. І перш за все хочу вам сказати, що, можливо, будуть речі, які ви почуєте, ви будете з ними не згодні. І я буду дуже радий, якщо це буде не так. Я, принаймні, спробую говорити правду і бути чесним разом з вами. Отже, переходячи до обговорення такого поняття, як експорт, як експорт, перш за все, не тільки якихось там окремих там видів там продукції, а експорт, перш за все, безпекових технологій, я хотів би вам запропонувати все ж таки подивитися в сучасних умовах, в яких ми знаходимося, на експорт із трьох таких, от, скажімо, поглядів, можливо, незвичних для вас. Ну, перше, обговорюючи можливості експорту, пам'ятайте про те, що, мабуть, потрібно дивитися на експорт. Це перш за все як на джерело, джерело все ж таки ресурсів, перш за все, ресурсів, перш за все, для А, виживання і Б, можливого розвитку. Я особисто сприймаю це так. Друге, я все ж таки рекомендував би подивитися ще на експорт як, як все ж таки м- можливості використання його як, можливо, джерело інноваційності. У цьому, мені кажеться, є абсолютна можливість використати його як джерело саме оцієї інноваційності у проєктуванні і застосування, перш за все, оборонних технологій. Чому, ми поговоримо про це трошечки пізніше. Ну і, відповідно, на мою особисту думку, уже з погляду абсолютно посла держави України у держави Велика Британія, хочу сказати, що ми можемо використати, використовувати експорт як, мабуть, основну тактику, як основну тактику забезпечення входження України у майбутні альянси і союзи через, перш за все, інтеграцію нашого досвіду. Це, мені кажеться, величезний шанс входження, перш за все, у безпековий союз через експорт саме наших технологій і, перш за все, нашого, нашого безпосереднього, нашого безпосереднього досвіду. Ну отже, тепер давайте проведемо, проведемо мову все ж таки про війну і безпеку взагалі. Я сподіваюся, що в цьому в залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там дев'яносто першого року чи кордони двадцять другого року. І після цього буде велике щастя в Україні.
Я хочу сказати за все, що, на мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби отаких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни. Саме зараз, саме зараз, десь, мабуть, із кінця двадцять третього, початку двадцять четвертого року, росіяни якраз це і роблять. І тому ця війна продовжується саме у тому, у тому ракурсі, який ми сьогодні бачимо, це саме справжня війна, яка називається війна на виснаження. Перемогти у цій війні, покласти край цій війні можливо лише через повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну. Я маю на увазі знищення її військово-економічного потенціалу. Перш за все. Далі, далі, що хочу сказати, що у наших сучасних умовах, а для нас сучасні умови – це величезний дефіцит людського ресурсу, і це величезне, скажімо так, катастрофічне економічне положення, в якому ми опинилися, ми можемо вести з вами мову лише, лише про високотехнологічну війну на виживання, де використовується мінімум людського ресурсу, мінімум економічно дешевих засобів для досягнення максимального ефекту. Лише про високотехнологічну війну на іншу війну в умовах демографії, в умовах економіки Україна не здатна і годі про це навіть думати.